Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Не дивіться, це циркуляркою різав рейочки. Е, знаєте, самодільна циркулярка робить чудеса. Ріжу рейочки. Так, друзі, прийшли мені криші, дніща. Зараз буду показувати. Отакі, друзі, такі, друзі, дніща. Гляньте, які шикарні. Все зарізь, все зарізь, все за шиповочку. Шикарні прильоточки. Дуже гарні. Так як в мене є ось його перші, які він робив. Ну, воно, бачите, якесь таке чудо-юдо. Це я приготував. Думав, знаєте, друзі, що він зробив мені вісім штук, як ми договарювалися. Але він зробив мені, каже, дядю, я вам зроблю. От камерою шатає, капець, чимось підперти. Дуже вітер сильний, друзі, у нас. Отак. Е, е. Так. Отакі в нього були раніше дніща, вони які, бачите, низенькі, коротенькі. Але це я дар, даром забрав, то даром пойде. О. Ну це, считай, теж даром, тому що я в нього корпуса забрав. А це він вже поробив дуже, друзі, дуже гарні дніща. Прямо такі, е, дивіться, як зроблено, шикарно, зараз. Е, так як я люблю глухе дно, шикарно. Зараз покажу ще криші, друзі. Так як ми говорили з ним на вісім, але я набрав в нього більше такі криші. Отакі, друзі. Він дав мені бляху, але та бляха, е, фай, зараз покажу. Але, друзі, та бляха, бачите, вона десь під менші. Ну, різати я не хочу, звісно. Я лучше, хай це десь бляха буде на другі справи, а сюди ми купимо, закажемо другу бляшку. Отакі дні, зараз йому ще якусь е, кришу. О.
Е, подкришників зараз вони не роблять, так як вони вже зараз ми робимо, що вже воно заходить так хорошо, дивіться, друзі. От то вже вони зараз подкришників не роблять. Заокруглено, дуже гарно вишліфовано все. Трошки де-де, так як вони б'ють степлерами, то де-не-де буває степлер вискакує. Тому, друзі, я нас, нас мокро везде. Тому, друзі, буду красити, прибивати прильотки. У мене є дуже гарний, невеликий, бо тут там то дуже великі прильотки, а тут невеликі прильоточки, такі акуратненькі, дуже гарно зроблено, такі масивні, такі хороші, хороші пороблені. Так що забрав сьогодні, поїхав. І знаєте, що, друзі, роблю? Нарізав, я ж кажу, що все, все в тирсі. Нарізав я таких собі рейочок з доски. І так як е, беру, роблю окантовочку таку, бачите? О, таку роблю окантовочку для того, щоб і удобно буде кришку піднімати. І коли я приб'ю бляху, можна буде загнути, то не буде текти по цьому. Ну, я завжди так роблю. І на тих вуликах я робив. Але тоді я різав по людях, а зараз маю вже самодільну циркулярочку, то вже собі сам став. Якої я собі досочки захотів, такої я собі нарізав. Отакі, друзі, у нас є, де-не-де вис- Ну, це не страшно, десь важко підівнеться. Я ще все одно буду, хоч вони степлером пробити, але я все одно ще буду бити. От, видно, я пробив, пробив цвашками. Отак як цвашок є цвашок. Отакі, друзі, дніща забрав, криші я забрав. Все, так що я упакований. Так, це що у нас готове? Та це вже я зробив. О. І буду прибивати отак я. Бачите, тут нема окантовки. І, і цю бляху, якщо приб'єш тако, такого, то вигнивають цвяхи всередині. Коли приб'єш сюди, затікай. А коли я дам полосочку таку приб'ю, друзі, дивіться, я можу свободно пригнути, і вода каплі, вони будуть звисати і будуть спадати. Тому ой, так є в мене довші реючки я нарізав і коротші. Це довші. О. І тако зроблю таку окантовочку. І дивіться, друзі, по-перше, рукою удобно брати, по-друге, я відведу далі ще бляху. Ще трошки бляху далі я відведу. І коли я бляшку загну, сюди приб'ю, водичка не буде вже забігати на вулики і І, або я бачу, пробивають степлером бляху сюди, потім вода під цю бляху затікає і воно вигниває, ну рік-два і вулика нема. А в мене вже два роки, я своїм всім так робив. Вже два роки ідеально стоять. Отакі, друзі, я роблю справи. Стою, віддихаю. Е, ночі вчора було якесь таке холодне, позавчора було дуже тепло, почали сім'ї дивитися. Цієї ночі впав сніг, ударив мороз, було дуже холодно. Робити не будеш, дуже сильний вітер, северний, з морозом. Тому, думаю, сьогодні така робота у мене предстоїть. Е, так як привіз, е, привіз я, ну, одинадцять криш і одинадцять дніщів. Хоча ми договорилися на вісім, але я в нього набрав, ще всі не забрав, звісно. Ще поїду по рамки, бо рамок цей раз мені цей раз не давав, я просив, він ну, не було в нього можливості дати. О, то поїду ще по рамки, то ще заберу остальні там корпуса сто сорок п'ять. Е, то все вже зараз стою свободненько, так як маю час, болото собі став собі, прибиваю, тоді закажу, так як ця бляха, що він мені дав, не підходить мені, тому закажу на Фейсбуці собі, закажу таку бляху алюмінієву той, той, той обіб'ю, бо я вже де деякі вулики, вже, знаєте, трошки думаю, коли він ще зробить, коли він ще зробить, це чисто случайно позвонив, що приїдьте зараз, заберіть срочно, бо треба освободити територію. Я цимнув машину, поїхав, забрав. І то вже одного вулика приготував, так як мій друг. Але все й в тирці, друзі. Хороше діло циркулярка, но фу. Фу, все й в тирці. Друг обіщав мені хорошого отводка, якоїсь карніки, зовсім такої, що в мене немає. Тому я е, приготував ще одну стареньку. Звісно, все це, ось це дніще. Ну, ну трошки про, е, я покрасив дніще, друзі, бо дуже були, е, дуже були ями, ями дуже були. Такі, знаєте, покорявини. О, то я і трошки була шашля, вони довго валялися. Ну, я їх підшаманив, по, по шашлі повипалював, повиковирав, краскою заляв. От такі теж хороші дні буде. Беушненькі, але даром. Мені ці і ці даром прийшли. Так як ми з чоловіком... Де це воно поділося? Так як ми з чоловіком договарювалися. Добре, що я вовремя кинувся, друзі, за цим ділом, бо зараз би не докупився цих вуликів, цього всього. Ой, тому що воно все зараз таке бездословно. Це ну дуже гарне, друзі. Дніща дуже гарне, так як в шип, я ж так не бачу. Так як ці є, збиваються внахльост, а ці в шип. І криші гарні, і, і дніща дуже, дуже хороші. Тому я зараз вже один вулик зберу, в мене вже є він готовий.
Опа. О, отакі, друзі, в нас справи. Е, збив я, е, ну, приклеїлось. Збив я два сто сорок п'ятих докупи, викрасив. Ну, в крайньому случаї, це, знаєте, це таке життя. Може, я не знаю, не буду казати. Може, колись і перейду на сто сорок п'ять, і будемо бачити, це таке діло. То що ось у бляшки болгаркою перерізав, ти розібрав, ти, ти тобі. Опа! О. Отакі в нас собираються вулик. Щас я. О. Це все викрашене, все. Так, подкришники тут є старі. Бо вже в нових то вже не роблять. А криша де? О, дивіться, друзі, бачите, як я тут роблю? Так само прибиваю і роблю бляхою цю алюмінькою. О, так подивимось. Так. Отакі, друзі, у нас получаються. Ще щас я трошки камеру наведу. Отак. О. Отакі, друзі, у нас получаються восьмирамочники, бачите? Ну, звісно, старенькі, мови нема, це дніще, але я думаю, вони... Це що там таке? Я думаю, вони ще... О, отак, дніще там покрашено, так, все зроблено. О, верхній лоточок. Я вже приготував, так як друг мені пообіцяв. Ну що, непогано. Ай, вода стоїть ззаді. О, так як один П П У я вже вбираю. Може, під сильнішу сім'ю сюди. Хочу на вісьмирамочники, тому десятирамочники відставив П П У, а поставив собі такий восьмирамочник. Отакий у нас. Ой. Ай, господи. Треба підпирати, друзі, тому що дуже вітер сильний. Дуже сильний вітер.
Отакі, друзі, справи. Так що беремо цвашки. О, беремо такі реючки. О. А тоді лишнє, що буде, ми. О, а! Так. Тоді лишнє, що є, ми. Вашу пішов неправильно. Нарізав собі рейочок. Буду, буду мати, друзі, що кльопати. О, треба сюди дати грубшечки цвашок. Отакі, друзі, ми може піднямо так. Так. Тому, друзі, не знаю, погоди немає, я ж кажу, вдарив мороз сьогодні. Е, е, при, ударив. Отаке буде, бачите, я. Отак, о. О, отако, о, оббиваю. І так по кругу оббиваю, тоді алюмінієвою проволокою, я, е, бляхою я це все діло зв'яжу, накрию, тоді воно удобно навіть взяти руками, то і не затікає, не портиться криші. Отак роботи опять прибавилося. Мені дуже сподобалось, друзі, не знаю кому як. Ну, нам то такі, знаєте, дніща, друзі, такі вони тяжкі, масивні такі дніща, гарні прильоточки пороблені. Такі дніща закладено всередину, не просто прибито до цього, чи там і планочка прибита, а прорізь, і, бачите, все гарно складено. Так, такі тугенькі, дуже, дуже, дуже шикарні. А ну, ну я зараз принесу, в мене є до них корпуса. О. Так що, друзі, у мене до них є. О, а ну, видно.
Ліч. Хорошо. Так. У мене тут є корпуса. О! О, ну і як? Щось трошки якось плотненько чи що. Сейчас мы попробуем. Не, сіло. Все хорошо. Все хорошо, сіло. Так, криша. О. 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 Вот такі, друзья, справи у нас. Вот такі, друзья, у нас получаються вулики. Так, сейчас ми це знімемо. Поставимо. Пробуємо. Чисто сто сорок п'ять поставити. О. Такі, друзі, у нас справи. От така у нас система вуликів виходить. Є ще корпусів дуже багато, сто сорок п'ять, яких треба, які треба чистити. Які, друзі, треба чистити, ой, красити. Отакі справи, друзі. Так що такі у нас діла. Тому бджільництво у нас, друзі, це не тільки насолода і приємно <laughs> працювати, але ще й тяжкий, дуже тяжкий труд. Все поремонтувати, все позбивати, все перекрасити, все. Це ще добре, що хоч циркулярку маю, хоч ніде не бігаю, став ось собі рейочок на, нарізав і все. А то ті роки ще й бігав людей нарізати рейочок, просив. На це вже добре, що. От так що, отакі у нас, друзі, система. Так що вулики восьмирамочники у нас вже йдуть в поход.
Ой, а роботи, роботи, роботи. Дуже холодно, дуже. Я ж кажу, цієї ночі сніг впав прямо так, е, декілька сантиметрів, мороз був холодний. Ну, в пасіку не влізеш, тому думаю, сьогодні трошки візьму, е, попрацюю, позбиваю, хоч е, поперебиваю, бо бляхи ще немає. Я думав, що мені ті криші підійдуть, а вони, оказується, ті криші не підходять. Ай, Йосип мій. Вони, бачите, вони малі, але десь підуть, десь ті бляшки підуть, я десь їх а закажу алюміньку. Ти. О, та й такі справи, друзі. Так що працюємо, працюємо, не покладаючи руки, я ж кажу, є що ще дуже багато красити, ще і корпусів, і, і подкриш, подкришників є тільки, тільки три, три чи чотири подкришники є, це на старі підуть. Так що от покрасив, хай стоять собі. Гарненькі такі вулики будуть. Отак, безконечно, друзі, робота, безконечна. Нема ніки навіть неділя, і то не можна віддихнути, бо треба, треба наганяти, так як треба е, пересипати сім'ї. У мене там є старі вулики, треба пересипати, треба е, робити, треба, ну, треба готуватись до сезону. Що ми зробимо? Мусимо готуватися, всі готуються, і, і ми мусимо готуватися. Отакі, друзі, у нас діла. Так що один день такий був гарний льот, прямо так гарно літали, і прямо так кипіла пасіка. І на цьому все. І, і по льоту, і по кипінню, і все, опять, і передають ще до сімнадцяти градусів морозу. Я вчора дивився по новостях, ще два метри снігу обіцяють. А такі справи, друзі. Так що, ну, наше діло работать, не покладаючи рук, работать, готуватись до сезону, несмотря ні на що. Будемо працювати, я ж кажу, є роботи ще дуже багато, дуже багато оббивати, збивати, робити, оббивати, красити. Ой, отакі справи, друзі. Так що все, будемо продовжувати гупати, стукати. Я кажу, реючок нарізав, у мене вже і поки хватить, треба ще наріжу. Все, друзі. Зимуємо, зимуємо. Думали, що вже будемо літувати, а приходиться ще нам зимувати. Отакі справи. Так що, добре, друзі. Всім пока, до нових зустрічей. Будемо надіятися, що таки погода прийде до нас. Все, всім пока, до побачення, друзі.